Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні вже продовження овочевого челенджа, і я сподіваюся, що в повній мірі ми закінчимо усі цілі, котрі поставлені на покоління брокколі, і повністю перейдемо до покоління баклажана. Дуже вже хочеться пограти за оцього дуже прикольного баклажанчика, котрий у мене вийшов за допомогою генетики Sims, і прокачувати його якісь навички, потрібні для покоління, і закривати життєву ціль. Найголовніше для мене це, поки він підліток, закрити цю життєву ціль, щоб, коли він стане молодим, обрати життєву ціль потрібну з покоління. В принципі, у нього прокачана харизма, але йому потрібно прокачати фітнес, прокачати романтику, виготовлення нектару та танці. Це чотири нові навички. Я дуже здивована, що фітнес він не прокачав, бо в нього було прокачано повністю на максимум його моторика, і я думала, що хоча б один рівень фітнесу у нього буде. Але нічого. Ще також я йому, звісно, переробила кімнату на таку більш підліткову і в його фіолетових кольорах. Ось таких ось. Отак вона виглядає зараз. Отут купа постерів наклеєно, якийсь невеличкий бардак розкиданий, світло тільки таке приглушене, звісно, комп'ютер і, звісно, ще кілька постерів. Сьогодні у них свято зими, тож ніхто не піде до школи, на жаль, але школа буде завтра, і буду завтра будемо знайомитись з ще кількома підлітками, щоб почати виконувати нашу життєву ціль зразкового партнера. Кейсі, ти там прокинулась? Давай ти прибереш, а? І потім візьмеш залишки. А Брок, коли встане, то він приготує грандіозний сніданок. Ти не будеш брати залишки. Елайджа, повертайся. Боже, Брок спав у ванні. Я навіть не бачила. Кейсі, ти можеш взагалі піти прикрасити разом гірлянду, червоні та золоті стрічки разом з Елайджею, поки Брок готує вам їсти. <laughs> Давай ми покладемо купу подарунків під ялинку.
Biveza.
Oh, Yekla!
Classy Lazzle.
Ha ha!
О, ви такі молодці, прикрашаєте подаруночки.
Arogaba!
Hemka.
А ти можеш засвітити святкову ялинку з усіма після того, як доготуєш. До речі, він, вони ж ще й спілкуються, поки він готує. Це так прикольно. І потім покличеш до святкової вечері, ну це в нас буде святковий сніданок. Хоча Елайджа не дуже то й хоче їсти. Але ну що ж поробиш, Елайджа, треба хоча б зробити вигляд, що ти хочеш їсти.
Ulak. Oblaniv.
Вони усі сіли їсти за столом і як нормальна родина.
Oh, Doom.
Просто це неймовірно. Молодці. Я сподіваюся, вам смачно.
Ooh, Sesta Bay.
Подивіться, тільки, який сніданок гарний приготував Брок. І я забула поставити йому якийсь музичний інструмент, щоб він міг танцювати. Ну, давай американо. І потанцюєш, попрокачуєш собі танці, поки ти це можеш. Брок, а тобі треба це знищити і відкритись. І спробуєш зробити ще одного вазу єнота. Боже, бідний святий Миколай. <gasps> Він впав. Шкода тебе. Ми сьогодні попрацюємо всього чотири години, тому що сьогодні свято, щоб ми могли просто підтримувати наш бізнес на слуху, що ми тут є, ми працюємо, заходьте до нас. Він піде зараз з усіма привітається, і можна менторство запропонувати. Так, займися спортом. Брок, ти там з ким спілкуєшся взагалі? Так, залишити все як є. Ми вже чотири години працюємо. Дуже мало. Нехай вона домалює. Брок у мене підвис. Так, якась фігня відбувається у мене. Окей, я закриюсь. В принципі, сто сорок, ой, тисяча чотириста непогано, шість годин попрацювали. Але що це таке, воно в мене все заглючило. Брок просто заглючив. Ладно, Брок, сиди там. Давай ти приймеш душ і зробиш домашку. Брок заглючив, і весь, весь бізнес у мене заглючився. І я не знаю, що сталося. Мені, мене викинуло просто навіть з гри. Добре, що я зберіглася. <laughs> Якийсь глюк. Ми чекаємо на Святого Миколая, котрий прийде до нас. Ти взагалі хочеш спати. Давай ти поспиш. До речі, ліжко Броку я також поставила інше, тому що у них дуже багато грошей було, і я подумала, що вони, ну, заслуговують на гарне ліжко. Потім ти зробиш домашку і можеш розпакувати подарунок з Броком. Брок пішов, аби допомогти Елайджі з домашкою. Так чого ж ти не допомагаєш? Давай, допомагай.
Chalik.
Елайджа, що там тобі попалося?
Wina Skanuba.
Щось погане. Давай ти також розпакуєш. Не в захваті від... А, йому рибка якась зубатка попалась.
Yeah.
Кейсі, ти також розпакуй подарунок.
Wanna be?
Щось якось їм не дуже подарунки усім.
Yerba.
Noba.
Запитай його, як пройшов день, чи нормально було все у нього.
Orbu. Left by. Ribbon. Felabalom.
Давай жарт якийсь. О, реготати від душі, клас. Так, вони усі закінчили свято зими, молодці.
Sasabu.
Ідіть займіться вуху.
Poima. Ojibine.
Ну, в них вже трошечки покращились відносини з Броком. Вперше він знову її приваблює, і в них вже, ну, нормальні відносини, <laughs> слава Богу. Бо я не могла зрозуміти, чого вони взагалі в них падають. Кейсі через шістнадцять годин на роботу. Вона пішла малювати картину. Йди, моя дорогенька. Брок спить, Елайджа спить, тож я з вами побачусь вже зранку. Просто неймовірна новина, в мене знову виросло коровисько. Воно знову велике, гарнесеньке. Кейсі, давай ти його потім погодуєш. І пограєш, і погладиш. Прийшов святий Миколай, <laughs> бідний, через цю заметіль іде. Святий Миколай пішов зб... Святий Миколай зібрав мій врожай. Ах ти негідник! Просто! Мені треба слідкувати за його гарнесеньким обличчям, щоб воно у нього не було в прищиках. Тому він скористається засобом для очищення. Вони дуже рано лягли спати, і тому у третій ночі вони вже виспавшись всі і будуть займатися чимось. Не знаю чим. Ну, в принципі, Елайджа дороблює домашку, Брок піде малювати, робити що-небудь з цього, з глини, чайний сервіс, приклад, і скульптуру гнома. А Елайджа прокачує собі порт. А куди ти пішла? Взагалі, вони чомусь не прибирають усі ці тарілки. Я думаю, що Брок вже достатньо заробляє, щоб ми могли замовити регулярні послуги покоївки. Брок домалював картину відмінної якості. Елайджі подобаються жарти. Чудово. Елайджа зараз піде на роботу. Ой, на роботу, кажу, в школу. І я хочу відправитись разом із ним у школу, провести хоча б один день з ним у школі, а вже потім я буду Броком відкривати його бізнес <laughs> після того, як сходжу в школу з Елайджею. Так, ми приєднаємось. Нам треба дізнатись про школу у директора. Так, давай дружньо представимось, це ж директор. Молодий директор, така гарнесенька. Давай, ти представився? Молодець. Дізнатись більше про середню школу. Обрати собі шафку. Давайте отут я. І обговорити з учителем навчальний план. Зараз треба тільки вчителя знайти. Ось він, дружньо. Блін, погано, що ми не можемо з ними романтично вітатись.
Flina.
Але ну що ж поробиш? Це не той? Ну все, ми йдемо готуватись до заняття. У нас дуже прикольна вчителька. Така досить незвична. Щось з її очами, мені здається, вона якась чи фея, чи хтось така. У нас в класі одні хлопчики, тупо одні хлопчики. Дайте мені дівчинку, а з ким ми будемо оце зразкового партнера робити? З хлопчиками? У нас якась, мабуть, школа спеціалізована, де поділили хлопчиків та дівчаток. Давай пофліртуємо одразу, троянду подаруємо. Троянда завжди це гарний вибір. Я люблю руденьких, <laughs> тому я обрала руденьку. О, похвалитися селфі. Відправитись до аудиторії. День кар'єри сьогодні буде в нас. Окей, ми йдемо. Я дуже вчасно відвідала школу, адже сьогодні день кар'єри. Флірт. Давай троянду, троянду одразу. Ну, звісно, троянда тобі подобається. Поговори з ней техніку фітнесу. Елайджа втюрився. Зізнайся їй одразу в закоханості. Скажи, що ти, як її тільки побачив, то не можеш ні про кого більше думати. Давай ми її запросимо на цей, на випускний.
Oh,
Випускний з тобою, безумовно, це дуже чудово.
Arena.
Ось наша перша закоханість, наша перша. Давай обміняємось номерами, а то ж ми прийшли, вона, мабуть, з іншої школи взагалі. Позагравай з дівчиною. Вже можна перший поцілунок, але я хочу запросити її на побачення, щоб це був гарний якийсь перший поцілунок, тому що для Елайджа це також перший поцілунок. У них розвивається романтичне задоволення. Так, я трошечки переодягнула її, щоб вона була гарнесенька так само. Ну, підібрала більш-менш нормальний одяг, котрий суміщається одне з одним. Все. А давай ми запросимо її на побачення. Романтика. Ask to create date. Романтичне. Романтичне спілкування, дружнє. Давай їжу візьмемо. Фізичну близькість. Я не впевнена, чи вона це любить, але ну нехай. І танці. Так, і так як ми в Копердейлі, тут є магазин секонд-хенду та Bubble Tea, тому ми туди і відправимось. Я так розумію, що сьогодні тут вечір комедії. Оголоси публічно про своє кохання, обговори стилі танців. Потримай її за руки. Взагалі ви можете тут сісти і поспілкуватись на тому диванчику. Постав їй сміливе запитання.
Lurbus. Unyab.
Ah, on Chibi.
Обговорити своє занепокоєння. Інглін закохується в Елайджу і хоче запитати, так, ми хочемо стати романтичними партнерами, нам треба, типу, зробити оце?
Uh-huh.
Bipitem Quaz.
Oh, the Ah, Cleve.
Давай, це перший. <laughs>
Fibachi Narshkal
Ні, ну раз ви вже романтичні партнери, то давайте ви поцілуєтеся. До речі, прямо в цьому ж е, кафе Брок познайомився з його мамою. Це так прикольно. Можливо, можливо, це щось більше, ніж просто невеличке побачення на один вечір. Хоча поцілувались вони на вулиці, а не тут, але все ж. <laughs> Позагравай. І підеш щось замовиш поїсти собі. Так, замов їжу, сендвіч з смаженою куркою. І де тут? Потанцюйте разом потім. Нам треба обговорити інтереси.
Yeah.
Все, можна танцювати. Де розмовляй з жінкою?
Ah.
З дівчиною, ладно. Ми вже на срібло зробили. О, ми такі чарівні разом. Це той чоловік, хлопець, котрий намагався з нами, типу, до нас залицятися. Давай ще одну троянду. Чогось у неї падає цей. Треба дізнатись, що вона взагалі любить.
Yib.
Я думаю, ми маємо нормальні стосунки, це чудово. Але хотілося, щоб вони були неймовірними, але то таке. <laughs> Так, Кейсі прийшла з роботи. У них нова романтична динаміка, гармонійна. А куди ви пішли? Боже, я думала, вони пішли вихукатись. Я так перелякалася.
Abinef.
Yib.
До речі, романтичне побачення вже на золото. Я навіть не заморочувалась <laughs> сильно над цим. Давай ми заявимо, що ми король або королева. Ну, король в цьому випадку.
Binkoya. Sarabixu.
Щоб нас обрали королем.
Oh, Nalabit.
І так як у мене вже золото, давайте ви разом виконаєте домашку.
Lesame.
Ви не виконуєте домашку, це була не домашка. <laughs> Я впевнена, що то була не домашка. Ви обіймаєтесь.
Oh, in a preps too late.
Все, домашку роби, будь ласка. Він просто вже засипає, а завтра ж знову в школу.
No. Oh, Lamont.
Так, ми отримали винагороду. Все добре. Тож Елайджа пішов додому, хоча він не доробив домашку. Виконай домашку, будь ласочка, і потім вже лягай спати. Ти взагалі можеш помитись і теж лягти спати.
Брок, туалет. І у тебе тут купа роботи. Це глазурувати треба. Бо в мене ж ще не завершене покоління Брока, а я вже так повністю граю за Елайджу. На наступний день ми не підемо з Елайджею, ми залишимось з Броком, щоб я відкрила бізнес, щоб ми отримали ці п'ять зірочок нарешті, ну і щоб ми доробили його навичку, прокачали до кінця. Тому що там в мене залишилось два рівні, здається. Так, залишилось, ну навіть майже один вже рівень гончарства залишився. У нього нормальний звичайний день, у Елайджі також. А у Кейсі погана вдача сьогодні буде. Кейсі, давай ти да, приготуєш, підеш сніданочок для всіх. А ти можеш виконати домашку. Ще я хочу повішати оцю фоточку. Додамо білу рамку, щоб вона виділялася. Так, Елайджа зробив домашку, він зараз намаже свої прищики, сховає. Отут прибере і піде в школу. Сьогодні він піде сам. А ми залишимось з Броком і його бізнесом. Кейсі сьогодні теж не на роботі. Буде допомагати, значить. Я йому візьму знайти друзів, щоб він познайомився ще з кимось, якимись підлітками. Брок отримав дев'ятий рівень навички гончарства. І я відкрила бізнес, працюємо вісім годин. Або ж допоки ми не отримаємо <laughs> п'яту зірочку. Так, це тільки зараз, хоча вже цілу годину ми працюємо, тільки зараз приходять люди до нас. Елайджа та інші учні сьогодні побилися у коридорі, і вчителю довелося розбороняти їх. Що ми повинні зробити? М-м. Нехай вони самі розбираються. Брок пішов читати лекцію про гончарство. Це неймовірно. Давай ми по малюванню ще почитаємо лекцію. У нас товарів майже не залишилось. Треба взяти... О, нарешті! Нарешті місцева легенда. Ми завершили і прагнення, і цей. Можна закриватись. Все. Тепер мені залишилось тільки м, прокачати гончарство до десятого рівня. Ще один рівень. Якраз повернувся Елайджа зі школи. Ти можеш оце прибрати, взяти тут залишки їжі і лягти поспати.
Елайджа, хто тобі дзвонить? Хочеш піти на побачення? Хоче, звісно, пішли. Хоча він хоче спати, але нічого. Потримай її за руки. Потім підете отут, сядете і будете спілкуватись.
Sawada Nurse.
Давай якусь історію їй розкажемо.
Sleva. Sharag.
Ти хочеш когось поцілувати? Давай ми її поцілуємо. Вони такі прикольні. Мені здається, у них також буде класна генетика, але про це ще дуже довго, типу, думати рановато. Бо він тільки став підлітком, а нам ще виконувати другу життєву ціль, коли він буде молодим. Я думаю, що дитину він заведе вже, коли буде дорослим. Так, вони дуже задоволені обидва своїми стосунками. Чому у мене оце не робиться? Не розумію. О, є. Треба ще одні стосунки тепер. Поки ми тут займаємось, давайте ви разом виконаєте домашку. Діставай теж свою домашку і роби. Цікаво, ми до кінця побачення зможемо виконати домашку чи ні? Дякую за чудове побачення, скоро побачимось. Звісно. Давай, йди вже додому. Він вирішив пішки дійти додому, мабуть. Поки я з Елайджа була на побаченні, тут невідомо, що твориться. Просто купа розкиданої їжі, купа всього. Останнім часом Брок відчуває, що все йде не так, як планувалося, і це прикро. Усі тільки й торочать, ніколи не знаєш, допоки не спробуєш, але ніхто не скаже, як прикро, коли ти ризикуєш, а потім все одно стикаєшся із провалом. Ні, Брок більше не хоче ризикувати, він занадто боїться невдачі. Що це? Назріваюча тривога. Звідки вона в тебе? Страх невдачі. Потрібно придумати мету, і, звісно, це буде підвищити рівень навички. А ти також придумати мету. Ну, окей, буде теж навичка. Так, я хочу, щоб ти зібрала весь врожай, а потім подавала уроки садівництва. А, окей, тоді не збирай врожай. Елайджа, ти будеш збирати весь врожай. Бо йому ще вирощувати баклажани і виноградну лозу. Виноград ще вирощувати для навички. Через кілька днів Кейсі буде святкувати свій день народження. Я думаю, що, в принципі, саме з цього почнеться наша наступна серія. Адже сьогодні я хочу разом з Елайджею запросити оцю Сьюзі на побачення. Тільки треба помитись. Я забула оці очки розділити. У мене три їх є. Давай оце і оце, і вірусна популярність. Окей. О, так, поїхали. Немає, да, дівчат інших.
Оця підлітка, давай з нею романтично познайомимось. Нам потрібна просто ще одна партнерка. Намагайся її звабити.
Wanna yeesh.
Ну, мені здається, їй сподобалось, як ми її зваблюємо.
Luna Tibbs.
Загравати можна. Щось їй якось не дуже подобається.
Nalimla.
Давай, можливо, ви отут сядете і будете спілкуватись. Він просто ніякову зустріч, оце те, що його там хтось побачив його в ванні. Можливо, ти виголосиш собі мотиваційну промову. А я не поняла, а де та дівчина? Вона кудись пішла. Ну і добре, і не дуже то й хотілося. Сьогодні випускний, а ми трошечки спати хочемо, то, можливо, ми подрімаємо. Зовсім трошечки подрімаємо. Можна ми тут?
Oh.
Подрімати тебе ніхто не вижене. Відправляємось на випускний разом з Елайджею. Так, ми прийшли, і тут же наша оця дівчина є. Давай ми похвалимо її вбрання. Цю теж похвали зовнішній вигляд. Скажи, що вона дуже цей, дуже прикольно, що вона прийшла в костюмі.
Oh, Guma.
Zuli.
Aram boyish and
Проголосувати за короля і королеву. Давай. Можна за себе голосувати? Не можна. Шкода. Окей, давайте за, діж... за дівчини. І потанцюй. Так, використати фотобудку. Без... Ідіть побешкетуйте. А потім зробите кокетне фото. Давай, ідіть побешкетуйте. Він дізнався про те, з ким вона любить бешкетувати. Правильно, правильно, прожени усіх і заходь.
Ha, Bean.
Мені подивитись на ті фотки, коли, які виходять, коли вони отам ото бешкетують, було б класно. <laughs> Скажіть, що то прикольні були б фотки. Давайте, виходьте вже. Боже, він став вонючим. Ти пішов дивитись на нагородження? Да. Взагалі, мені здається, для цього випускного дуже мало часу. Ну, тобто я не встигаю виконати усі завдання, котрі є, і воно в мене постійно погано проходить.
Oh, Sarkini.
Так, король, королева Кінгслієрс, блазень, е, Грейслін Чопра. <laughs> Обидві наші дів-, дівчини, оця, з котрою ми, типу, намагалися фліртувати, і наша дівчина. <laughs> Це так прикольно. Іди, е, візьми фруктовий пунш, а потім можеш помити руки, почистити зуби. Ну, він взяв напій, але... Ех, хочемо ми продовжити вечірку на афтерпаті? Ну, звісно, ну, звісно, ну як ми можемо не піти туди?
Mushka Harpin.
Ой, йди кокетно представся, жодної з наших дівчат тут немає. Це прикольно.
Yoza yum.
Оця гарна. Лукас та Гілен.
Quixba Harfin.
А, а я... Ну, окей, ця теж непогана.
Nukum Kalang. Yum Sabrita.
Зізнайся їй в закоханості одразу.
Abimi Shrozies.
І похвали зовнішній вигляд.
Nuloy.
Brapuadita.
Uh-uh.
Ні.
Uh.
Nakafire.
Окей, давай пожартуємо просто. Ну і на цьому я буду завершувати цю серію, адже мій милий Елайджа вже дуже стомився, він весь вонючий, він хоче спати, хоче їсти, і взагалі цей впускний був якийсь не дуже. Хоча, з іншої сторони, ми провели досить непогані два побачення до цього, і я думаю, що в подальшому у нього теж все буде класно. О, він вкрашився в оцю Жаклін. Давай йому їй дамо троянду. Ну, ось і наступна дівчина, з котрою ми підемо на побачення. А на цьому я буду завершувати. Дуже дякую вам всім за перегляд. Також дуже дякую своїм спонсорочкам, які підтримують мене на Патреоні. Мені дуже важлива та дуже приємна ваша підтримка. А на цьому все. Ми побачимось з вами у наступній серії. Сподіваюсь, вам все сподобалось так само, як і мені. І до наступних зустрічей. Бувайте!